Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався дев'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року. Це був матч кваліфікації Ліги Чемпіонів на сезон дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій. Кваліфікація до групового етапу Ліги Чемпіонів, третій кваліфікаційний раунд, матч другий з двох. Матч відповідь: австрійська команда «Штурм» у себе вдома приймає «Динамо Київ» Мірчі Луческу два один. Кияни перемагають та три один за сумою двохматчевого протистояння далі проходять кияни. І сьогодні я, друзі, хочу цей матч згадати. Ну давайте, друзі, про все це поговоримо та по порядку. Розпочнемо ми все обговорювати зі стартових складів. Ільцер, головний тренер «Штурма», чотири один два один два. Стартова розстановка австрійської команди. Зібенхандлі у воротах, Вютрих, Афенгрубер. Е, відповідно, пара центральних захисників. Газібегович, Данте по флангах, Станкович, центральний опорний півзахисник, Хірландер, Прас, півзахисники, Хорват, центральний атакувальний півзахисник, Е, Саркарія, Расмус Гьойлунд у нападі. Це стартова розстановка австрійської команди «Штурм». Ось з таким ромбом в центрі поля австрійці вийшли грати на цей матч. чотири три один два стартова розстановка «Динамо Київ». Мірча Луческу, головний тренер команди, Жора Бущан у воротах, Ілля Забарний, Сирота, пара центральних захисників. Томаш Кіндзьора, Владислав Дубінчак по флангах, Сергій Сидорчук, Шепелєв, Микола Шапаренко, трійка півзахисників. Віталій Буяльський, ложна дев'ятка, Вітя Циганков та Артем Бєсєдін у нападі. Це стартова розстановка «Динамо». Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що ж, друзі, ну що ж, перший матч кияни перемогли у Польщі «Штурм» з рахунком один нуль, австрійцям потрібно було забивати. І, в принципі, динамівці трішки більше володіли м'ячем, але моменти створювали саме австрійці. Ось пригадується на п'ять хвилин матчу удар Миколи Шапаренка непогано. Непогана, до речі, комбінація пройшла, і Микола Шапаренко пробив повз ворота, але потім там у Саркарбії був хороший шанс, коли він виходив один на один, і Жора Бущан витягує його удар. І справді там небезпечний був такий шанс, але Жора молодцем. Справді австрійці розпочали тиснути на ворота «Динамо». Пригадується, що удар, якщо не помиляюся, Хірландер пробивав з метрів двадцяти чотирьох, і Георгій Бущан знову витягує удар. Дуже такий неприємний удар з-під поперечки витягує Жора Бущан. І справді, друзі, і справді тиснули австрійці. Ну і в кінці кінців ось вона, двадцять сьома хвилина матчу. Все розпочинається з того, що кияни не помиляється. Расмус Гьойлунд підхоплює м'яч, відкидає на Праса. Прас е- шукає варіанти, чекає підключення Расмуса. Бачить він його, робить просто геніальний, просто геніальний пас, і справді Прас виконує. Расмус Гьойлунд виходить один на один з Георгієм Бущаном. Расмус Гьойлунд пробиває! І м'яч у сітці. І м'яч у сітці один нуль.
Штурм свого австрійська команда домагається. один нуль, австрійська команда попереду, і один один рахунок стає вже за сумою двохматчевого протистояння. Але, друзі, після забитого м'яча, ну, трішки, трішки е- Штурм так оборот трішки збавила команда. Трішки заспокоїлася, тому що перші хвилини були такі більш активні. Супер шанс був Віталія Буяльського, коли Шепелєв зробив геніальну передачу, потім, якщо я не помиляюся, там Вітя Циганков головою робить скидку. Віталій Буяльський пробиває Буяльський! Але не вдається забити гол Віталію Буяльському. Віталій Буяльський був неймовірно близький до забитого м'яча. Але не вдалося Віталію Буяльському забити. Австрійська команда також були шанси, там і Жора Бущан гру вступав. Тут такий футбол, справді, де все могло повернутися як і на користь Шторма, так і на користь київського Динамо. Ось. У другому таймі у Шторма також були хороші шанси. І Жора Бущан в гру неоднократно, я вам хочу сказати, став вступати. Вівчаренко, Владислав Ванат, Андрієвський, Денис Гармаш, Олександр Караваєв в цілому ще УКН вийдуть. Демако, Ланга, Шнег, Любич, Фесині вийдуть у Штурма. Тобто матч був такий напружений, рахунок один нуль, по сумі він рівний один один. Ось, і все могло як і на користь Динамо скластися, так і на користь Штурма. У Віталія Буяльського був непоганий шанс на вісімдесят сьомій хвилині матчу. Кияни хотіли перемогти. Кияни хотіли перемогти, як і австрійці. Ось, тому і справді футбол пішов такий, знаєте. І справді, атака на атаку. дев'яносто друга хвилина матчу. Кутовий. Зробили кияни на лівому фланзі. Кутовий. Іде подача до штрафного майданчика. Денис Гармаш вривається вже майданчик. Денис Гармаш, удар! Поперечка! Добивання! І не вдається забити гол київському Динамо. Який же супер шанс був у Дениса Гармаша. Денис Гармаш пробивав упор! По суті, але поперечина рятує Штурм від пропущеного м'яча. На цьому і завершується перший, перепрошую, другий тайм, <laughs> другий тайм, другий тайм, звичайно, що да. На цьому і завершиться, відповідно, друга сорок п'ята хвилинка, овертайми по п'ятнадцять хвилин. Овертайми по п'ятнадцять хвилин. І ось вона, дев'яносто сьома хвилина матчу. Кияни атакують. Кияни атакують позиційно. Саша Караваєв віддає передачу на Віталія Буяльського. Віталій Буяльський шукає варіанти. Дуже, дуже довго цю позиційну атаку кияни не розігрували. В кінці кінців Караваєв віддає передачу на Вітю Циганкова. Вітя геніально закидає м'яч до штрафного майданчика. Вівчаренко приймає м'яч. Удар! Гол!
Гол! Гол! Гол! Гол! Один, один і два один! Два один! Рахунок стає по сумі двох матчів протистояння та один один у матчі! Константин Вівчаренко забиває гол! Вітя! Який же геніальний пас від Віті! Як рукою поклав на ногу цю передачу Вітя Циганков Константину Вівчаренко. Константин технічно м'яч приймає, пробиває та забиває. Гол! один один! Динамо Київ зрівнює рахунок матч і по сумі виходить уперед. До два один! два один! Рахунок стає на користь української команди за сумою двох матчів протистояння. І ось вона, сто п'ята хвилина матчу. сто п'ята хвилина матчу. Саркарія йде в агресивний стик е- проти Андрієвського. Е- Саркарія отримує червону картку. Друга жовта картка, яка стає для нього червоною. Динамо у більшості. Київське Динамо залишається у більшості. Андрієвський, який на дев'яносто дев'ять хвилин та вийшов, заробляє жовту картку для Саркарії, який стає для нього другою. Перший він отримав на дев'яносто плюс п'ять хвилині. Не все. Кияни у більшості. Другий овертайм. Намагаються австрійці щось придумати, але київське Динамо прихоплює м'яч у центрі поля кияни. сто дванадцята хвилина матчу. Кияни розвертають свою контратаку. Е, контратака. Віталій Буяльський віддає передачу на Віті Циганкова. Е, там дуже здорово, друзі, Денис Гармаш. Саме Віталій Буяльський віддає передачу на Дениса Гармаша спочатку. Е, Денис Гармаш дуже здорово і справді зачепився за цей м'яч. Е, і справді. Дуже здорово Іванат віддає передачу на Віталія Буяльського, потім Віталій Буяльський е, приймає м'яч, Віталій Буяльський може сам пробивати, але викачує м'яч на Вітя Циганкова, Вітя пробиває щічкою технічно, далі кут, гол! Гол! Гол, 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 гол! два один! два один! Вітя Циганков забиває гол! Гол! І це три один по сумі двох матчів протистояння. Вітя Циганков! Вітя Циганков! Гол плюс пас від Віті! І це два один! На користь української команди рахунок стає два один! Динамо Київ попереду. Ну і все, і далі кияни вже не відпустили свого щастя.
І далі кияни вже не відпустили свого щастя. Кияни довели справу до переможного кінця. Все, два один! І три один по сумі двохматчевого протистояння. Кияни пройшли тоді далі. Важкий матч, якщо подивимося статистику, сімнадцять п'ятнадцять це в нас статистика ударів по воротах, шість п'ять з ударами в площину воріт, тридцять три на шістдесят сім. Тотальний контроль м'яча від підопічних Мірчі Луческу. п'ять три за кутовими. Тут була перевага у Штурма. З гольовими нагодами нуль нуль, триста вісімдесят дев'ять передач у Штурма, двісті вісімдесят сім передач було точними, сімдесят три відсотки точність передач у Динамо Київ, вісімсот шість пасів, шістсот дев'яносто три передачі точно були, вісімдесят п'ять відсотків точність передач у київського Гранда, два один по офсайдах, сімнадцять ударів у Штурма, шість ударів в площину, дев'ять ударів повз ворота, два удари заблоковано було. У київського Динамо з п'ятнадцяти ударів п'ять ударів в площину, дев'ять ударів повз ворота, одне влучення в каркас воріт, один удар був заблокований. По успішних відборах тринадцять тринадцять, але київське Динамо було успішніше, сімдесят два відсотки успішності у київського Динамо, п'ятдесят чотири відсотки успішності у Штурма, три п'ять по сейвам, дев'ять десять по винісі м'яча, двадцять чотири чотирнадцять по е- перехопленням відповідно. двадцять шість дванадцять це у нас порушення правил, п'ять шість по жовтими картками і одна червона картка була у Штурма. Австрійці м, дуже багато фолили. Що ж, друзі, що таке підсумок цього матчу підводити, то в цілому вважаю, що кияни по ділу перемагають. По ділу перемагають, кияни показали характер, кияни показали характер, тому що пропустили, але команда не знітилася і дотиснула в екстра таймах, але дотиснули, дотиснули кияни свого суперника. два один! Кияни перемагають. Та виходять на Бенфіку. На матч плей-офф за вихід до групового етапу Ліги Чемпіонів. Ну, справедливості раді, забігаючи наперед, скажу вам, що кияни програють Бенфіці. О, та не зіграють, відповідно, у Лізі Чемпіонів, але будуть грати груповий етап Ліги Європи. Тому, мої любі друзі, якось так. Але ось перемога над Штурмом, вона була і справді неймовірною. Штурм Динамо Київ, дев'яте серпня дві тисячі двадцять другий рік. два один! Динамо Київ перемагає. А я вам, друзі, тільки добра та щастя у житті бажаю. Бережіть себе, мої любі друзі. Головне, що ви були щасливі. Усім до побачення, мої любі друзі. Усім нових зустрічей!